Друзі, всім привіт! З вами BiGGudi. Сьогоднішнє відео – це відео з інформацією про облогу. Давайте почнемо. Початок облоги. Початок облоги у нас буде проводитися о вісімнадцятій нуль нуль по київському часу, але е, хочу зазначити, що е, облога буде почата не одразу о вісімнадцятій нуль нуль, а через п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин нам буде надано для підготовки, тобто фактично П В П буде до-, доступно через п'ятнадцять хвилин після початку. Після початку П В П гільдія та її альянс, які захищають замок, будуть телепортовані в середину замку. А якщо ви в зоні облоги, тоді після початку П В П е, гільдія та її альянс, які захищають замок, будуть знаходитися в середині замку. Тобто, якщо ви в зоні облоги, то ви отримаєте телепорт в середину замку. Але хочу зазначити, якщо ви бу-, будете атакуюча, наприклад, гільдія, тоді вас телепортує до Вієнти, до Вієнти Вілледж. Коли буде почата облога, всі союзники, всі союзні клани і весь альянс будуть зеленого кольору, тобто фактично будуть всі виглядати однаково. Вороги будуть червоного кольору. Так, бачити гільд-лідерів, офіцерів ми зможемо по їх значкам біля ніків, тобто у КЛ буде один значок, у адвайсера інший. Тобто тільки так ми зможемо розуміти, хто є хто. Другий пункт – це облогові руїни. Давайте ми подивимось. На карті ми бачимо чотири пункти з руїнами, це големи. Вони служать в допомозі в прориві всередину замку. Для захоплення точки необхідно буде п'ять секунд, після чого взаємоді-, е, можна буде взаємодіяти з прапорами. Ну, то, то, тобто, звичайне захоплення точки. Це можуть робити гільд-лідери, офіцери та їх радники. Також кастування може перервати контроль. Тобто, якщо хтось кастує флаг, то можна буде його прервати станом або підкидкою. Коли цього голема захопили, можна буде з ним ну, його контролювати та взаємодіяти з ним. Тобто це можуть робити також гільд-лідери, офіцери та радники. Треба буде мати одну ітемку, яка називається Golem Slate. Тобто для кожного голема треба буде своя і-, ітемка, і за допомогою неї ми можемо контролювати голема. Купити цю ітемку можна в базі гільдії, тобто якщо база легіона, для гелів цей торговець буде доступний. І також купувати її можуть лише гільд-лідери, офіцери та радники, тобто всім вона буде недоступна. Стосовно големів, якщо їх захопить сторона, яка захищає замок, вони це зробити можуть, захопити можуть. Але є нюанс, що вони не зможуть рухати, тобто вони будуть статичні і нічого з ними не можна буде зробити. Наступний пункт – це у нас големи. Їх є чотири види. Перший голем у нас Jump Attacker. Він має, він вміє стрибати і таким чином вбивати. Тобто він спеціалізується на тому, щоб підніматися на стінки і вбивати гравців. Тобто це Д Д голем, е, він доступний одразу після початку облоги і буде доступний шість хвилин після його активації. І К Д в нього п'ять хвилин. Другий голем — це Stone Crusher, тобто цей голем для руйнування стін. Ним ми можемо руйнувати фронтові стіни і бічні стіни. Також цей голем доступний через п'ять хвилин після початку облоги. Він активний п'ять хвилин і К Д також має п'ять хвилин. Є головний нюанс, що цей голем не може увійти всередину замку. Третій голем в нас Gate Hammer, тобто це голем, який потрібний для демеджу по стінам на дистанції. Е, Цей голем стоїть далеко, він дамаже як ворота, так і стіни. Він доступний через десять хвилин після початку облоги, активний шість хвилин і К Д в нього п'ять хвилин. Але він може заходити всередину замка. І один нюанс цього голема, що він потрібний для руйнування внутрішніх стін. Четвертий голем — це Battle Carrier. Цей голем викликає платформу, яка може рухатись і переносити на собі гравців для підняття на поверхні та перестрибування на стіни замку. І таким чином, е, ті, хто нападає на місто, вони зможуть взяти під контроль, на- наприклад, якусь із стін. Також цей голем доступний одразу після початку о- облоги, в нього п'ять хвилин активності, п'ять хвилин К Д. Не може увійти всередину замку. Е, до речі, на Кореї його використовували для Resurrect Point. Наступне — це в нас Resurrect Point. Resurrect Point знаходяться всередину замку, і їх три штуки, тобто один, два і три. Гільдії, які нападають на місто, вони можуть захопити е, поінти один, два, три, чотири, п'ять. Це так поінти. Побачити їх можна ось тут. Перший, другий, третій та четвертий. Захопити їх може люба гільдія з альянсу. Після того, як ці поінти захоплені, люба гільдія з альянсу може використовувати ці restore чекпоінти. Також є один ва- дуже важливий нюанс. Якщо ви знаходитесь е, в альянсі гільдії, яка захопила цей чекпоінт, можна на нього натиснути. Наприклад, натиснути сю- сюди і телепортуватися. Тобто, якщо ви в зоні облоги, ви на нього натискаєте і телепортуєтесь. Гільдія, яка контролює замок, тобто контролює трон Стонгарда, в них за замовчуванням встановлений restore на пункті чотири. Але це відноситься тільки до гільдії, яка контролює цей замок. Також це місце можна використовувати всім альянсом для того, щоб телепортуватися на нього. На, наприклад, якщо ви знаходитесь в зоні, е, вас вбили, ви реснулись десь е, невідомо де, ви натискаєте кнопку Б, тобто телепорт, і з'являєтесь біля оцього е, чекпоінта.
Якщо ви атакуюча гільдія і ви зробите такі самі дії, вас телепортує до Вієнти. Ви не будете з'являтися тут, ви з'явля-, ви з'явитесь біля Вієнти. Наступний пункт – це у нас ворота та стіни. На зовнішніх воротах є два важелі. Ці два важелі необхідні для того, що якщо їх натиснути одночасно, ворота будуть відкриті. Якщо їх на-, натиснути ще раз, то в-, ворота, відповідно, будуть закриті. Це може робу-, робити будь-хто. Також поруч з третім русерек-, ру-, рузеректом в нас також є ворота. І тут також є ці два важелі, які необхідні для того, щоб закривати або відкривати ці ворота. Також збоку є також додаткові ворота, які відкриваються та закриваються відповідними такими самими важелями. Справа від замку на піні один тут є прохід в каналізацію. За допомогою кинжала ми можемо ц-, через цю ка-, каналізацію пройти і попасти всередину замку, тобто таким чином. В цьому місці треба стрибнути нам буде два рази. Також от на піні один біля четвертого е, пілейдж-зона є також прохід. Але коли йде дощ, як ми бачимо, він в нас зачинений. Тобто можна проходити через нього тільки тоді, коли дощу немає. Або якщо персонаж з активністю цей дощ не юзав. Також ось вхід в цю зону з іншого боку. Вона також тут затоплена. Тронна зала. Якщо ви в Альянсі Легіону, наприклад, і ви ресторитесь всередині замку, ви будете всередині безсмертними тридцять секунд. Але якщо пройти за ось ці ступеньки, тобто вже отут, і пройти за ось цю лінію, тобто вже отут, цей ніуяз буде спадати. Тобто вас зможуть вже бити. Ось це головне крісло, в принципі, за що, через що ми граємо і що кожен гільд-лідер хоче захопити. Трон може кастувати тільки гіль, е, лідер гільдії. Після касту цього трону треба буде вижити три хвилини, і тоді ви захоплюєте замок. Після захоплення ви переходите в статус вже захисника міста наступні п'ятнадцять хвилин. Тобто ці п'ятнадцять хвилин будуть для того, щоб перехопити, наприклад, замок. Коли хтось стає королем, будемо його так називати, то біля ніка цієї людини буде намальована корона. Це ми можемо бачити зараз на скріншоті, який я показую. Також біля цього короля буде намальована аура. Це значить, що всі согільдійці або гравці з альянсу, які знаходяться в цій аурі, дають стак цієї аури, І кожен стак дає вроді як один відсоток зменшення демеджу. Тобто всі гравці, які знаходяться в цій аурі, вони отримують менше демеджу. І з того, яка була інформація з Кореї, то бачили стаки в районі дев'яноста цих поінтів. Тобто виходить, що в районі дев'яноста відсотків. Це, в принципі, все. Дякую, друзі, за те, що подивилися відео. Гарного вам всім дня. Побачимось в наступних відео. Па-па.